Ральф, до мене. Іди до мене. Лізь.
Але не важко, ні, в утриманні? Чи важко?
Що-що?
В утриманні важко за ним дивитись? Ні, не важко.
Добре. По грошах добре.
А спить де, на ліжку чи так?
Ні.
Але вдома не ходить, ні, в туалет?
Ні.
А, це саме, прикиньте, отакий, як сходить вдома в туалет.
Ага. У мене така собака.
Ральф, він не вкусить? Ні. Боже. А страшно так трохи?
Ні, він його хоч тягай, як хочеш. Я кажу, що вона пластилін. Кажу, щоб то собака така була. Да? І все.
Ой, мабуть.
Тобі подобається, да? Ральфуня, а де твій Денис? Ральф, а де Денис?
О, зразу шукає.
Все, Вже.
Так домінує, бачите? Дві дівчинки і домінує.
А та я нічого.
Показує.
Мабуть, та риженька старша, ні?
Ні. Нора в мене старша.
Нора старша.
Вона беременна.
Нора, успокойся.
А те буде дивитися. Що робить? Ральфу, Ральф. Не вкусить?
Це вони так граються.
А в малого ще вдома є яке, я кажу, таке мале кучеряве біле.
Да?
Це кидається на нього, ну.
А вони...
Так не можна. Собі навчиться. Не можна.
А що, думаєте, що зацепить? А ні, навірно, він так грає. Я думаю, що ні.
Хай собі бавиться.
Сюди. Втомилася, да, втомилася, Да, втомилася, втомилася.
Нора. А з документами? Не знаю. Які КСУ документи чи якісь інші?
Ні.
Чи АКУ?
Щось червоне є таке, все, малий там Паспорт, все, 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 все є.
Метрика.
І батьки такі, родословна є.
Да.
Ну, ми ж